Доброго дня! Сьогоднішнє відео таке коротеньке, це невеличкий додаток до <clears throat> попереднього відео про сорт груші Талгарська красуня. Воно і на відео видно, що груші вже зрілі, такого червонобокі, такі світлуватого кольору. І зараз покажу груші в розрізі. Вони абсолютно зрілі. Ну, зрілі, <clears throat> якщо тримати її, щоб вона жовта стала, вона стає не соковита і, ну, солодка, але не соковита. Ось зараз показую. Світловатого кольору м'якіть така. І якраз вона в такому стані найсмачніша. Вона соковита, хрумка в міру і смачна. Ось іще одна розрізана. Ну, така грушка. Легко кусається вона. Зараз вона якраз дуже смачна. Як тільки вона пожовтіє повністю, зараз вона такого салатного кольору і дуже смачна. Як тільки вона стане жовтою, ну, солодка, то вона залишиться, але соковитості не буде в неї, на жаль.